І смеркає, і світає. День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки. На чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви бретеся на чужину, шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього знайшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу та й більш нічого, Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як ви хилились. І знову ж куру з братів незрящих гречкосіїв, і сонце правди дозрівать в німецькі землі, не чужі. Притеся знову, як би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді остався б сиротою. Святими горами Дніпро.